Тома! Тома! Агов! Ви мене чуєте?
Господи, ви хто такі, як ви сюди прийшли?
Взагалі-то у вас цілодобовий домашній арешт. Вам мали встановити електронний браслет.
Ай! То боляче!
Не страшно.
Якщо я відійду на 20 метрів від будинку, він почне пищати.
Тобі взагалі повезло, що його так довго не надягали.
Тварюка, змія, кобра! Ух!
Ого!
Я пробачу тебе, якщо ти подаруєш мені тур на Мальдіви на двох.
Ну це ж тисяч 10 доларів вийде.
Давай краще на Кіпр. 3 години і вона в раю. А які там чоловіки?
Я плачу отакинськими сльозами через те, що я тебе так підставила.
Одного удару ножем буде недостатньо.
Скільки талантів в одній людині і прасує, і прибирає. Пощастило ж твоїй гадюці.
Але ж це неправда.
Щоб я за гроші переступила через свої принципи і питання етики.
Я вже, знаєш, думала, може когось пограбувати.
Стояти, не рухатись, руки вгору, будинок оточено! А може, ми якось домовимося з вами про бартер?
Що ви маєте на увазі?
Я розумію, що з твоєю зовнішністю важко когось знайти.
Ми були як героїні серіалу «Секс та місто».
Ви?
Ви?
Ви? Боже, яке щастя, що ми вас зустріли!
Ну це просто прокляття якесь.
Скажу режисеру, і він надасть тобі невелику роль у нашому серіалі.
Правда? Дякую. Максимум, що їй загрожує, це звільнення з її посади. Та чого ви кричите? Що всі сусіди будуть знати, що я була під домашнім арештом.
Я вас прошу, ніби вони і так про це не знали.
Проходьте.
Коротше, я працюю головним бухгалтером на підприємстві.
Я вас як розумію. А я не зрозуміла. А що це зараз було? Тома, Тома.
Дякую, сеструні.
Не чужі ж люди.